Ми чистимо фасолю, цибулю, моркву, чесночок, ну, що, перчик.
У селі Заозерне Головненської громади відбувся фестиваль єднання «Щирий борщ», розповіла Суспільному соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада» Олена Кузьміч.
Основний наш гість на цьому святі – це внутрішньо переміщені особи, з якими ми шукаємо наш рецепт єднання, тобто той рецепт борщу, який всіх об'єднає.
За одним столом готували овочі для борщу переселенки та волинянки, каже Інна Якименко з Дружківки. Жінка розповідає, як варять борщ на Донеччині.
Свинина или говядинка. От, зварили бульйон. Тоді бросаємо картоплю на зажарочку, лучок, морковку.
Людмила Вовк з Добропілля розповідає, з чим її родина любить смакувати борщ.
Борщ вміємо варити, любимо і варимо. З салом, з часником, з пампушками.
Борщ по-поліськи готує староста Заозерного Валентина Купира.
Це борщ, який вариться на основі бульйону з буряку. І ще я додаю підсмажений <laughs> часник. Ну, ну і все, всі ті самі інгредієнти.
У центрі компактного проживання тимчасово переміщених українців у Заозерному зараз мешкають сорок людей, каже староста села Валентина Купира. З двома дітьми із Краматорська приїхала Валентина Паращенко. Жінка говорить, у місті небезпечно від початку війни дві тисячі чотирнадцятого року.
Відчула на собі це, коли е, сиділа за столом е, біля вікна і летів снаряд. І я чула, як свіст снаряда, і був приліт. Моя дитина чотири роки, вона кричала: "Мама, я не хочу вмирати".
З початком повномасштабної війни Головненська селищна рада прийняла ну, близько шістсот вимушено переміщених осіб. Зараз на даний час є близько шістдесяти. Є сім'ї, які проживають в старостинському окрузі Згорани, в Згоранському старостинському окрузі, є, є сім'ї, які в родичів проживають.
Борщ варили майже дві години. Господині приготували сорок літрів страви та пригостили понад п'ятдесят учасників фестивалю, розповіла соціальна працівниця Олена Кузьміч. З її слів, протягом вересня аналогічні заходи проведуть у Колках та Новому Мосирі. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.